Прийшла посилка, замовив на Алло відпарювач, установку Xiaomi. Прийшла з гарантійним талоном, з чеком. Була фантастично низька ціна. 2799. Ну, давайте відкриємо, подивимося, як воно виглядає. Так, це в нас спинка така має бути. На жаль, вона не нахиляється, але вона з тканиною, якась така типу мембранка синтетична з поролончиком. Вертикально встановлена. Так, є от такі трубочки. Це якраз сама установка. Це основа стійки і сам випаровувач. Пункт. Ось він. З кнопочками. Має бути два режими і живлення. Ну, такий в руках такий трошки тяжкенький, да. Це на стійку в нас кріплення на цей пістолет. І основа з, мені здається, двохлітровим баком. Двохлітровий бачок, це біленька кришечка, це туди наливати рідину. Зараз зберу і покажу, як воно виглядає. Ось зібрана установочка. Так виглядає. Під'єднаний цей бак, трохи наляв води. На шнур є живлення з такою липучкою. Ну, і такий товстий кабель. Там всередині шланг і, напевно, живлення. І оцей пістолет на підставці. Яка там між з'єднання вставляється, там підставочка симетрична. От, ці всі штуки, три сегмента вертикально, а потім дуга. Ці три сегменти, вони вкручуються одне в одного і в підставку. І цей верх, він просто вдягається тоді. І от можна використовувати як для вішачків таке місце. І оця штука, спинка ця, вона їздить вверх-вниз. Є інструкція така товстенька. У Xiaomi. Є українська мова навіть. Спробуємо щось там відпарити легеньке. Просто нажимаємо живлення. Десь хвилина пройшла, і от воно починає парувати. Це перша у нас передача. І нажимаємо ножичок на верхню кнопку, і буде друга. Давайте спробуємо.
Так, ну плюється, але зразу видно, що складки вирівнюються. Наскільки сильно, ну ми зараз побачимо. Наскільки гарно. Що я виключив? Я, напевно, виключив. Що воно само виключилося? Можливо, якась доза закінчилася. Я забув, і, можливо, цією поверхнею треба прикладати, притискати до тієї спинки, і, можливо, воно буде тоді краще відпарювати. Ну так, напевно, ого, напевно, да. Саме в цьому фішка, саме в цьому ідея. Дивіться, як рівненько. Де є спинка. Воно прям утюжить миттєво. Не думав, що в цьому зміст відпарювача. Це виходить як утюг. Ну да ладно.